Е, комунальної власності, орендарем яких він є. О, е, орін- ой, загальна площа сімдесят гектарів.
Біля Яблунівки.
За межами, да, села там Вагринівці, Яблунівка, Літинка. Тобто земельна ділянка залишається в нього в користуванні, просто він надасть комусь її в суборенду.
Кому надає?
А це є право, да? На суборенду?
Да, ми, в нього в договорі не прописано, що він має право надавати, ми маємо надавати згоду, якщо договір не. Ми даємо згоду нам на
На скільки років?
Ну,
момент, коли як діє договір. Діючий договір.
я так понимаю, поки він з армії не вернеться.
Суборенду, суборенду.
Він суборенду, ми надаємо, ми даємо згоду на суборенду.
А то
То на час дії договору?
На час дії договору його, так.
Той, що він має право надавати, так?
Його, да, да.
Так.
А він буде оформляти суборенду на своє вже е, це усмотрення,
Так, так.
Ну,
так?
Ну, скоріше всього, що на своє господарство.
скоріше всього, що на своє фермерське господарство.
Е, є запитання?
Є запитання?
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Також звернувся до нас Щербич Василь Федорович щодо надання згоди передачі в суборенди земельних ділянок дев'ять гектар та п'ятдесят один гектар, які розташовані за межами села Українка. Є заперечення?
Е, Будуть запитання? Хто за, голосуємо. Проти, утримався, прийнято.
Також звернувся Щербич Василь Федорович щодо пе- щодо надання згоди на передачу суборенди земельних ділянок вісімнадцять гектар та одинадцять гектар е, за межами села Горбівці.
І що це таке?
Це вони в них як фізичних осіб в оренду.
В них не фізична суборенду на фермерське господарство.
Вони на своє фермерське господарство, своєму фермерському господарству вони передають, тому що вони як фізична особа не можуть для вести діяльність. Е, прошу голосувати.
Є
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Далі.
Е,
Слідуючий пакет.
Просто ці, що орендовані землі, якось би передбачити для хлопців, які воюють.
Наступні два проекти рішень – це надання дозволів на проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для індивідуального садівництва під власними об'єктами нерухомості.
Якось трошки неправильно. Це державна земля в оренду.
Е, Звернулася до нас Бігун Тетяна Петрівна орієнтовною площею дванадцять соток за межами села Садове за рахунок земель комунальної власності, наданих у власність та користування. Є якісь пропозиції чи заперечення?
М, Це під садівництво, так? Під власним садовим будинком. Будуть запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Також звернувся до нас Файдену Сергій Григорович орієнтовною площею чотири сотки за межами села Петрик. Е, є якісь пропозиції?
Таке саме аналогічне, так?
Так.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Далі.
Так, е, зверніть це наступний пакет рішення, це сорок одне питання на затвердження технічної документації по Кабінету міністрів, це тобто тим людям, яким раніше були передані у власність по Кабінету міністрів.
Це ви всі будете читати?
Так, кожен це зачитає.
Я покидаю. Я не можу фізично висидіти стільки, вибачте. Ви стільки поназбирували на кожного ето саме.
Ну, ви тільки півтора місяці пройшло.
Це ж, чуєте, навіть засідання має бути дві години і перерва.
Наталя Івановна, Наталя Івановна, давайте тоді зробимо перерву.
Ну, по любому регламенту. Ні, то по перерву. Давайте на другий день перенесемо. Що ж це, умерти тут чи що? Над вашими рішеннями. Ви ж так читаєте, я не в обіду сказано, кажу, можна таку? От, така, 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 така. За, за десять хвилин прочитати. Ми сидимо тут, слава Богу, Пухлик забрав дві години,
Ну, бачите, забрав час
У
тепер цей забрав.
розгляду питання.
нас забрав більшості Пухлик дві години.
То що ж я, мені погано. Я покину вас, тут більшість є, голосуйте.
Ну, більшості не у нас не буде.
Що ж тут, тут, ну то, то що робити?
То вже посидьте,
Ну що
Наталя
Наталія Івановна.
посидьте?
Івановна, Наталя Івановна, півгодини.
Ну що посидьте, то що я маю, я то саме?
Роздягніться, вам жарко.
Наталя Івановна,
Слухайте,
Ну, пожалуйста.
півгодини прошу вас.
вам ні,
Ні, ну що завтра вже?
Ми не можемо, ми не можемо пакетом голосувати.
не можете, то зачитуйте в стенографічному порядку.
Давайте, Ірина Володимирівна.
Фамілія звернувся, той-то, на то-то, туди-то.
Саш, візьми, зачитайте швидше.
Ми ж всім голосуємо за, ви ж нікому не відмовляєте.
Да, да.
Тут же
Якби тут були спорні
Прийнято.
все.
Все, при...
питання якісь, то я розумію.
Наталя Івановна.
Все.
А ні, а на слідуючий раз, будь ласка, таку велику комісію плануйте на два дня. Це я вам точно кажу.
Зрозуміло.
Я сидіти стільки годин не буду. Ну все.
Зрозуміло, Наталя Івановна.
Дуже рідко, коли менше.
Всі проекти стосовно тих земельних ділянок, яким вже раніше була передана ця.
Фамілія, фамілія, е,
Артемчук Олександр Михайлович, п'ятнадцять соток в Літині.
то за.
Да.
Прийнято. Далі.
Соколян Ольга Володимирівна, чотирнадцять сімдесят п'ять в Літині.
За. Прийнято. Далі.
Бондар Володимир Петрович, вісім соток е, в Літині.
За. Прийнято. Далі.
Абразовська Тамара Анатолівна, двадцять соток в Літині.
За. Прийнято.
Щебивок Ганна Олександрівна, тридцять чотири сотки, е, Літинка.
Угу.
То за. Прийнято.
Пелих Василь Віталійович, сімдесят три сотки, Громадське.
То за. Прийнято. Далі.
Порицький Василь Іванович, двадцять одна сотка, Громадське.
То за. Прийнято.
Зайвей Григорій Андрійович, одинадцять соток, Літин.
То за. Прийнято. Далі.
Курочко Михайло Петрович, п'ятнадцять соток, Садова.
То за. Прийнято. Далі.
Тиндик Лариса Дмитрівна, сімнадцять соток, селище.
То за. Прийнято. Далі.
Кушніренко Павло Володимирович, двадцять п'ять соток, е, Малинівка.
То за. Прийнято. Далі.
Сіранчук Лариса Дмитрівна, двадцять три сотки, Малинівка.
То за. Прийнято.
Порицька Марія Дмитрівна, сорок три сотки Дяківці.
Хто за?
Жомір Олександр Васильович, сімдесят соток Дяківці.
Прийнято. Хто за? Прийнято.
Ящук Петро Іванович, тридцять шість соток Літинські хутори.
Далі. Хто за? Прийнято. Далі.
Левченко Микола Васильович, двадцять п'ять соток Городище.
За. Прийнято.
Христюк Василь Володимирович, п'ятдесят одна сотка, село Багринівці.
За. Прийнято.
Захаревич Василь Іванович, тридцять вісім соток, село Багринівці.
За. Прийнято.
Токар Микола Васильович, одинадцять двадцять дев'ять, Літин.
За. Прийнято.
Шлапак Ва-, Шапак Василь Степанович, чотирнадцять соток, селище.
За. Прийнято. Далі.
Данилюк Євгенія Володимирівна, шістдесят чотири сотки, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Заболотний Андрій Петрович, сімдесят п'ять соток, Петрик.
Хто за? Прийнято.
Тарасюк Надія Проківна, шістдесят три сотки, Балин.
Далі. Хто за? Прийнято. Далі.
Панасюк Світлана Анатоліївна, двадцять п'ять соток, селище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Артемчук Олена Анатоліївна, двадцять п'ять соток, селище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Доценко Віра Павлівна, дев'ятнадцять соток, Садове.
Хто за? Прийнято. Далі.
Мельник Віра Васильівна, чотирнадцять соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Плахотнюк Ольга Миколаївна, сорок соток, Городище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Макарець Лариса Васильівна, сорок чотири сотки, Трибухи.
Хто за? Прийнято. Далі.
Макарець Любов Григорівна, п'ятдесят соток, Трибухи.
Хто за? Прийнято. Далі.
Каберник Анатолій Васильович, тридцять сім соток, Петрик.
Хто за? Прийнято. Далі.
Камінна Ганна Петрівна, п'ятдесят п'ять соток, Балин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Гончарова Лариса Петрівна, двадцять дев'ятсот, е, нуль дев'ятсот дев'яносто два, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Панасенко Михайло Іванович, одинадцять соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Ковальчук Ганна Васильівна, шістдесят соток, Кулига.
Хто за? Прийнято. Далі.
Карабій Анастасія Микитівна, сорок дві сотки, Вінниківці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Булизий Людмила Миколаївна, двадцять п'ять соток, Літинка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Білошкурський Володимир Іванович, двадцять дев'ять, двадцять соток, е, Сосно, Сосни село.
Хто за? Прийнято. Далі.
Шмалій Ганна Миколаївна, двадцять п'ять соток, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Шишкова Любов Андріївна, двадцять соток, село Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Пампушко Федір Петрович, п'ятдесят... Пампушний, а, Пампушний, да, Пампуш Федір Петрович, п'ятдесят дев'ять соток, село Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Все, і відповідно внести зміни, е, е, по визначенню кадастрових номерів.
Далі. Далі.
Блок спадкоємці, ті громадяни, які оформлюють спадщини на земельну ділянку. Тобто попереднім покійним було передано по Кабінету міністрів, вони не зробили державні акти, спадкоємці оформляють е, ті. Да.
Побачимо. Далі.
Затвердити Федоришиній Надії Федорівні двадцять шість соток, Літин.
Хто за?
Прийнято. Далі.
Курочко Михайло Петрович, шістдесят п'ять соток, Садове.
Хто за? Прийнято. Далі.
Щебивок Ганна Феліксовна, шістдесят соток, Літинка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Абразовська Олена Валеріївна, тридцять одна сотка, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Іванець Лідія Федорівна, Іванець Юрій Іванович, Іванець Віктор Іванович, е, п'ятнадцять соток, селище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Чорна Поліна Васильівна, тридцять вісім соток, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Мовчан Анатолій Анатолійович, п'ятдесят чотири сотки, Івча.
Хто за? Прийнято. Далі.
Бузенко Ірина Леонідівна, двадцять дев'ять соток, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Панасюк Ніна Кирилівна, шістдесят соток, Бірків.
Хто за? Прийнято. Далі.
Горобець Микола Микитович, п'ятдесят сім соток, Вінниківці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Четверук Наталія Пилипівна, сорок одна сотка, Громадське.
Хто за? Прийнято. Далі.
Карабій Анастасія Микитівна, п'ятдесят сім соток, Вінниківці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Левицька Ганна Іванівна, Балій Анатолій Іванович, е, Єфімова Надія Іванівна, шістдесят одна сотка, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Доценко Тетяна Григорівна, п'ятдесят дві сотки, Кулига.
Хто за? Прийнято. Далі.
Горецький Сергій Олександрович, сорок соток, Кам'янка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Матяш Галина Олексіївна, пі- тридцять сім соток, Петрик.
Хто за? Прийнято. Далі.
Веретільник Тетяна Васильівна, шістдесят одна сотка, Балин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Іванець Микола Іванович, сорок сім соток, селище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Олімчук Антоніна Іванівна, двадцять вісім соток, Ба... Бірків.
Хто за? Прийнято. Далі.
Томкова Наті... Наталія Васильівна, сорок сім соток, Івча. Іщук, Іщук Надія Панфилівна, десять соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі. Хто за? Прийнято. Далі.
Липкань Наталія Теофанівна, шістдесят три сотки, Малинівка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Гончаренко Вадим Григорович, тридцять дев'ять соток, Літинка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Хоменко Тамара Іванівна, тринадцять соток, Сосни.
Хто за? Прийнято. Далі.
Матюк Світлана Дмитрівна, шість соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Рощинська Рощишина Надія Федорівна, тридцять одна сотка, Садове.
Хто за? Прийнято. Далі.
Доценко Маргарита Миколаївна, дев'ять соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Сергієць Алла Іванівна, п'ятдесят шість соток, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі. Слідуючий пакет.
Ні, ще ні.
Небагато тут. Там небагато.
Це теж закінчення.
Значить, пакет передбачає безплатна приватизація земельних ділянок під власним житловим будинком. Це у нас Поліщук Марія Володимирівна, двадцять п'ять соток, Требухи.
Хто за? Прийнято. Далі.
Лещенко Любов Аполлінарівна, дванадцять соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Захаревич Василь Іванович, двадцять п'ять соток, Багринівці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Бедрак Віра Миколаївна, вісім соток, Літинка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Дячок Руслан Володимирович, двадцять п'ять соток, Дяківці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Півторак Світлана Дмитрівна, двадцять п'ять соток, Сосни.
Хто за? Прийнято. Далі.
Мазур Валентина Іванівна, двадцять п'ять соток, Кам'янка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Гладких Леся Сергіївна, двадцять п'ять соток, Городище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Камінний Володимир Іванович, двадцять п'ять соток, село Балин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Паламарчук Валентина Степанівна, вісім соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Марчук Григорій Миколайович, тринадцять соток, Городище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Бігас Валентина Іванівна, п'ятнадцять соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Мельник Катерина Володимирівна, двадцять п'ять соток, Городище.
Хто за? Прийнято.
Олімчук Антоніна Іванівна, двадцять п'ять соток, Бірків.
Далі. Хто за? Прийнято. Далі.
Савінський Руслан Ігорович, дев'ятнадцять соток, Малинівка.
Хто за? Прийнято. Далі.
Завальнюк Валентина Герасимівна, двадцять п'ять соток, селище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Воєвода Олена Петрівна, двадцять п'ять соток, Вінниківці.
Хто за? Прийнято. Далі.
Фабрик Валентина Васильівна, сім соток, Літин.
Хто за? Прийнято. Далі.
Андрушко Дмитро Пилипович, двадцять п'ять соток, Бірків.
Хто за? Прийнято. Далі.
Петрінська Світлана Вікторівна, двадцять п'ять соток, селище.
Хто за? Прийнято. Далі.
Сукач Пелагія Лук'янівна, двадцять п'ять соток, Кулига.
Хто за? Прийнято. Далі.
Слепченко Віктор Олександрович, десять соток, Літин.
Хто за? Прийнято.
Білошкурський Володимир Іванович, двадцять п'ять соток, Сосни.
Далі. Хто за? Прийнято. Далі.
Шейнер Віктор Станіславович, двадцять п'ять соток, селище.
Є. Слідуючий пакет документів.
Наслідує відмову у наданні дозволу на розробку проєктів землеустрою. Значить, звернулися до нас повторно громадяни, якісь колись ми дали відмови. Да? Ну, первоначально сесія не проголосувала, не хватило е, кількості голосів, рішення не набуло чинності. Після того по регламенту ми винесли на наступну сесію, щоб була або відмова, або дати. Сесія проголосувала відмова. Громадяни звернулися в суд, суд зобов'язав Літинську селищну раду повторно розглянути їхні заяви. Всі ці заяви стосуються безоплатної приватизації земельних ділянок до двох гектарів за рахунок земельної ділянки, яка є сформована і передана нам Держгеокадастром з держави у комунальну власність. Всі громадяни хочуть по два гектара. Відповідно пункту п'ять підпункту двадцять сім розділу «Перехідні положення Земельного кодексу» у воєнний час приватизація земельних ділянок, розроблення документації з приватизації земельних ділянок, надання дозволів з метою приватизації земельних ділянок заборонено. Цим блок передбачає відмова у наданні дозволу відповідно цього пункту, що під час воєнного стану заборонена приватизація за земель О С Г без будівель.
В зв'язку з військовим станом.
Зачитаю прізвища. Радіонов Юлій Вікторович, два, Юлія Вікторівна, два гектара.
Хто за? Там в одному масиві, в
Новоселиця.
Це все одна земельна.
Новоселиці. Новос...
Новоселиця.
Новоселиця. Це один масив.
Новоселиця?
Що, Радіонова Юлія Вікторівна?
Осолинка, за Осолинкою.
Ні. А ну, Прибутки.
Це Осолинка.
Осолинка.
А Солинка?
Да, да.
А, все, я помилився, да.
А Радіонова, а Радіонова, скажи звідки?
Радіонова Юлія Вікторівна.
Трибухи.
Ні.
Ну, ділянки за Осолинкою всі.
Це ділянка в Осолинці.
Це, од- це одна це пасовище.
Вся одна ділянка, нуль п'ятдесят.
Це пасовище.
Да.
Воно
Да, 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 це пасовище все.
А,
Вони написали всі на це пасовище, ми дали відмову, суд зобов'язав ще раз повторно розглянути. Розглядаємо його.
ну так, Трибухів.
Прошу, прошу голосувати.
Не пий вода, Руслан.
Почекай, почекай, ви ж перше.
Угу.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Слідуючий.
Не пий вода, Руслан Дмитрович, два гектара.
Хто за, проти, утримався. Прийнято. Далі.
Жовмір Ліна Анатоліївна, два гектара.
Хто за, проти, утримався. Далі.
Слухайте, а чого ж суд дав таке?
Вітковська Олександр.
Я хвилинку, а чого ж суд дав таке? Він що, не розуміє? Вони ж розглядають, ну, що військовий стан.
Суд зобов'язує Літинську селищну раду по закінченню воєнного стану надати дозвіл.
Я мене мо...
Ні,
Нема, ні.
О.
вони зобов'язують переглянути повторно
Ні, нема.
Повторно розглянути.
Переглянути.
А вдруг же постанову відмінили або
клопотання.
І не пишуть, що після
що можна?
Ні,
Нічого.
військового стану, нічого, да?
нічого, нічого.
Тобто вони можуть подавати авторно сесії.
А був якийсь період, писали, що зобов'язували селищну раду
Це ми тоді на...
Ви розумієте, як звернулися громадяни, так вони й приймають. Вони не...
Угу.
Якби там було написано щось про цей пункт, вони би його вписали туди теж.
Угу.
Це ми, селищна рада, тоді на комісії тут
Вони так приймають.
Да, да, я це я розумію, про що мова.
рішили і винесли, що ті громадяни, що колись до нас, ми дали їм дозвіл, вони розробили проекти отвода і подали, і почалася війна, ми не встигли розглянути, бо припинили дію Держгеокадастр, і тридцять днів взагалі ніхто нічого не мав права робити. Коли він запустився, ми, щоб дотриматися вимог, що має заява бути розглянута, знаєте, розглянули на сесії, дали їм відмови і пунктом передбачили, що у разі закінчення військового часу і зняття заборони на приватизацію, ми повторно розглянемо ці заяви без участі громадян.
Угу. Угу, угу.
Тобто не без участі, без повторного звернення громадян.
Громадян, ага, але вони звернулись до суду.
Ну. Всім ми дали відмову.
Ага.
Тим ми не давали, тим ми дали згоду, вони просто не спіли зробити їх.
Не оформили до кінця, виходить.
Цим ми дали відмову, відмовити їм дали.
Так, так.
Вітковський Олександр Сергійович, два гектара.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі.
Корчак Альона Вікторівна, два гектара.
Хто за? Прийнято. Далі.
Обертинський Руслан Миколайович, два гектара.
Хто за?
Це адвокати.
Прийнято. Далі.
Міхно Олександр Олексійович, два
Вони
Хто за?
гектара.
зареєстровані?
Прийнято.
Видно, зареєстровані.
Далі.
Джукашвілі Анастасія Сергіївна, два гектара.
Ще тоді не тоді ще не це одна зареєстрована.
Хто за? Прийнято. Далі.
Тєміосов Валерія Валерійовича, два гектара.
Хто за? Прийнято. Далі.
Сергійсь Віталій Петрович, два гектара.
Хто за? Прийнято. Далі.
Полевик Тетяна Ігоровна, два гектара.
Хто за? Прийнято. Далі.
Радіонова Богдана Мико... Богдан Миколайович, два
Богдана.
Хто за?
гектара.
Прийнято.
Зовсім, це зовсім чужі.
Далі.
Тихий Сергій Володимирович, два гектара.
Це Трибухівські. Це Радіонові, це Трибухівські.
Хто за? Прийнято. Далі.
Тиха Вікторія Анатоліївна, два гектара.
Чого вони там опинилися?
Хто за? Прийнято.
Паспорта їхні там опинилися.
Далі.
Рішенням далі ви...
Сергій Віталій.
Зрозуміли, в чому суть?
Рішенням, зачитаю, що прийняли ми, вирішили виконати рішення суду. Ми зобов'язані виконувати всі рішення. Повторно винести на розгляд. І другий пункт – відмовити. Тобто ми виконали рішення суду, ми зобов'язані його виконувати.
Наступний е, проект рішення – це про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на неконкурентних е, засадах е, ТОВ «Укртар» під вишкою. Вони просять дві сотки за межами села Трибухи. Є пропозиція відмовити товариству ТОВ «Укртар» у наданні дозволу, яка розташована за межами села е, е, Трибухи Вінницького району з метою передачі її в оренду для розміщення вишки за рахунок земельної ділянки, яка перебуває у користуванні громадянина, який не надав відповідної згоди. Тобто вони хочуть на чиїсь ділянки.
Це десь Симонян.
І да, нема згоди, ми не маємо права надавати комусь без згоди землекористувача. Пропозиція відмовити. Нема заперечень?
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято рішення. Слідуюче.
Наступний – це затвердження технічної документації під садовим будинком і передача її безоплатно в приватну... Це один, да? Один такий, оце Казновська Юлія Цезарівна, чотири сотки за межами населеного пункту Петри. Передати їй там, де в неї знаходиться її власний житловий садовий будинок.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі.
Наступний проект рішення – це технічна документація з приватизації під власним будинком, де є спільна декілька особ, спільна сумісна власність. Затвердити Доценко Вірі Павлівні, Тютюнник Марії Павлівні технічну документацію під їхнім будинком і передати ці земельну ділянку йому спільну сумісну власність.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі.
А, є ще одна. Аналогічна заява Цимбарович Петро Петрович і Лавренюк Галина Еця. Затвердити технічну документацію і передати безплатну власність п'ять і п'ять соток по вулиці Героїв Чорнобиля, Літин.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі.
Е, наступне затвердження технічної документації громадян, які вже є власниками, тобто є або рішення суду, або свідоцтво про спадщину, або договір дарування, нема кадастрового номера. Вони подали, щоб е, зазначити в документи кадастровий номер. Це Гладун Олександр Олександрович, сорок чотири сотки в село Кусиківці.
Прошу окремо.
Коваль...
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято окремо.
Ковальчук Євгеній Борисович, двадцять дві сотки, селище Літин.
Прийнято. Прошу голосувати. Хто за? Прийнято.
Паук Ольга Михайлівна, сорок вісім соток, село Багринівці.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі.
Сім'ям ми рекомендуємо після нашого затвердження звернутися і зареєструвати право власності. Наступний е, про затвердження технічної документації е, і передача в приватну власність земельних ділянок, ці паї. Люди померли, через спадщину, через нотаріуса оформили спадщину, і спадкоємці тепер пересвоюють кадастровий номер. Це Сабашук Лідія Васильівна, затвердити документацію як такий, що е, оформила спадщину відповідно заповіту такий-то і передати цю земельну ділянку як спадкоємцю її.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі.
Аналогічне рішення Мазуренко Юлія Васильівна, земельна ділянка два і три га, це товарне виробництво, передати як спадкоємцю від Сергійськ Марії Михайлівні.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Далі. Слідуюче питання.
Про затвердження технічної нормативної грошової оцінки земельної ділянки п'ятдесят соток, яка розташована Гурова Керниця. Тобто розробили технічну документацію, землекористувач подав. Є пропозиція затвердити вартістю її чотириста шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят дев'ять гривень.
Будуть запитання?
Це нормативна грошова оцінка, це для податків.
Прошу голосувати, хто за. Прийнято далі.
Да. Е, наступний блок – це е, блок про надання згоди щодо передачі земельної ділянки у приватну власність шляхом продажу на неконкурентних засадах. В цій заяві є... Е, е, в, як воно?
Є
Об'єкти нерухомості, да, чи що?
Ні. Як це воно ти?
Чи що?
е, конфлікт інтересів.
А, конфлікт інтересів, да.
Конфлікт інтересів Пороля Олексія Максимовича, е, Максима Олексійовича.
Максима Олексійовича. Я не голосую, да. Прошу підтримати дане рішення, але я не голосую.
Да. Е, значить, рішенням передбачається надати згоду на передачу у власність земельної ділянки шляхом продажу на неконкурентних засадах земельної ділянки площею сорок п'ять соток. Це під колбасним цехом, де він орендує. Тобто ми передали в оренду, він бажає викупити. Під власним об'єктом нерухомості ми маємо її продавати. Доручити селищному голові укласти договір про внесення авансового внеску дев'ятнадцять відсотків і замовити відповідну експертну оцінку для визначення вартості. На слідуючій сесії ми будемо розглядати, яку експерт визначив вартість. Нема заперечень?
Будуть запитання?
А що там виробляєте?
Нічого не виробляємо поки що, поки викупили тільки.
А що потім будете виробляти?
Е, дивіться, е, зараз хочемо залучити інвесторів туди, але просто умова інвесторів, щоб земельна ділянка була у власності.